В Україні 95 тисяч матерів мають почесне звання героїнь. Лисичани віддають шану, звичайно ж, своїм землячкам. Сьогодні їх шанувала міська влада від імені президента України.
И Хорошун Акулина Федоровна, мать пятерых детей.
Разрешите вам от лица государства, от лица городского совета пожелать вам крепкого здоровья, выразить вам огромную благодарность за воспитание подрастающего поколения, за многолетний ваш добросовестный труд по воспитанию детей, по развитию их творческих способностей, по воспитанию ваших внуков.
Правнуков 12.
Огромное вам спасибо. Да. Большое вам спасибо за то, что вы делаете, потому что все, что мы делаем сегодня, то, что делает сегодня городской совет, городская власть, президент Украины Виктор Янукович, делается для нас, для детей, для наших детей, внуков, правнуков. Спасибо вам еще раз огромное.
Рішенням виконкому Лисичанської міської ради канікули у школах громади подовжено.
Причина продления каникул состоит в том, что, во-первых, низкая температура наружного воздуха не обеспечивает надлежащий температурный режим в учебных заведениях. А значительная часть учебных заведений у нас подключена к крупным котельным. Это котельная РТ, это центральная городская котельная, которая находится в стадии запуска. Понятно, что для запуска котельных, для пусконаладочных работ, для спуска воздуха, для прогрева помещений требуется время. Этим руководствовался исполнительный комитет, когда принимал решение о продлении каникул. Каникулы продлятся до 20 октября.
На одному з лисичанських сайтів співробітниками сектору боротьби з незаконним обігом наркотичних засобів було виявлено мешканця нашого міста, який здійснював продаж ацетильованого опію через мережу інтернет.
У лютому 2013 року з'явилась оперативна інформація про те, що невідома особа опублікувала на сайті інформацію зі змістом, цитую, «Продам кайф і чорні діла». У зв'язку з тим були порушені кримінальні провадження про злочини в сфері незаконного обігу наркотичних засобів, психотропних речовин, їх аналогів та прекурсорів.
Для того, щоб спіймати на гарячому продавця наркотичного засобу, було проведено негласні розшукові дії. Для цього було здійснено ряд оперативних закупок 3 мл ацетильованого опію із застосуванням аудіо та відеозапису.
До деяких осіб вони по кримінальному провадженню проходять як свідки, були застосовані органами досудового слідства заходи безпеки. Прізвища були змінені, анкетні дані, тобто вони в судовому засіданні свідчать проти нього.
Органами досудового слідства було зібрано достатньо доказів причетності мешканця Лисичанська до продажу наркотику. Заробляв він на цьому бізнесі чималі гроші, адже вартість 1 мілілітра опію становить 150 гривень. А тому серед його покупців фігурували дорослі люди, неповнолітніх серед них не було.
Під час судового розгляду обвинувачений вину в інкримінованому злочину не визнав. Ну, це, можливо, пов'язано з тим, що кримінальне покарання, яке йому погрожує, від 6 до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
На даний час Лисичанським судом досліджуються докази по цій справі. Остаточне рішення по кримінальному провадженню ще не прийнято.
З новими ідеями та планами на майбутнє зустрічала цього року мецената з Німеччини Ервіна Імекуса директор благодійної організації Варвара Бушина. Будівля, яку нещодавно надала Лисичанська міська влада в оренду фонду для розвантаження гуманітарної допомоги, одразу викликала у Варвари Андріївни бажання перетворити нежилий будинок в інтернат для тимчасового утримання інвалідів, людей похилого віку, які мають потребу у допомозі. Будівля має можливість вмістити майже 40 людей, і для цього є все – відремонтований дах, санвузол, кімнати, навіть котел для запуску опалення.
Для того, чтобы запустить вот эту всю, как говорится, ну, дом-интернат, нужна помощь. Нужна помощь всякая, разная. То есть от денежной до стройматериала. В основном сейчас вот как бы стройматериал нужен. Люди, которые получают у нас гуманитарку, которые вот поддерживают нас в городе, вот, они сказали, что был бы стройматериал, мы придем и все сделаем. То есть сами люди многодетные, даже у меня, ну как, инвалиды, которые ходячие, вот, а сами строители они сказали, что мы придем, бесплатно все сделаем, но дайте стройматериал.
Зробити ремонт – пів справи, а далі надія на допомогу з Німеччини. Отець Ервін, який збирає гуманітарну допомогу, каже, що проблем не буде. Допоможе із меблями, з білизною, з посудом і з усіма необхідними речами.
Ну, надо сначала составить план, как хотелось бы, а потом посмотрим, что получится, что от меня зависит, и не только от меня, мы сделаем. Я думаю, что получится.
Наталія Кобик у минулому мешканка України. Зараз живе і працює у Німеччині, але знає про проблеми нашої країни. Вже багато років допомагає отцю Ервіну, а у нинішньому році вперше супроводжує його у подорожі. Каже, що проєкт Варвари Бушиної необхідний нашому місту, і німці обов'язково допоможуть необхідними речами, аби не було затримок на митниці.
Немцы очень щедрые. Они понимают наши проблемы тоже, они видят это и по телевизору, по передачам. Они знают, как здесь живется, насколько тяжело, и они охотно отдают.
Да, с деньгами немножко сложнее стало, немного, да, но все равно возможно отправлять. У нас главная проблема в Украине, что здесь растамаживать теперь стало более проблематично.
Зацікавлені у відкритті будинку для людей похилого віку потребують у допомозі як з Німеччини, так і з України. Особливо Варвара Андріївна має надію на допомогу підприємців нашого регіону.
Хотелось бы обратиться к городским частным предпринимателям, которые неравнодушны. Вот зима наступает. У нас очень много инвалидов, очень много бомжей, очень много людей, которые в одиночестве живут, которые ну, нужен уход. Хотелось бы обратиться с просьбой, пожалуйста, помогите фонду организовать вот эту всю работу. Я думаю, что все совместно у нас все получится. Рука дающая не скуднеет. А люди, которые здесь будут находиться, тем паче, что у нас церковь рядом, люди даже смогут ходить в церковь, молиться. Поэтому, если по возможности, помогите. Вот. А мы просто будем как всей душой работать, потому что волонтеров, именно волонтеров, не тех людей, которые придут сюда деньги зарабатывать, нам платить зарплату будет нечем, а именно волонтеры, которые в свое свободное время с душой будут приходить, а таких у нас, ох, как много в городе. Очень, не только в городе, но и во всем районе.
Акція із заохочення добросовісних платників за тепло і гарячу воду, яку Сєвєродонецька ТЕЦ проводить третій рік поспіль, сьогодні дійшла свого логічного завершення. В зазначений час у абонвідділі підприємства зібралися люди різного віку і роду занять. Їх об'єднує одна спільна риса – відповідальність. Анастасія Анатоліївна навіть злякалась, коли її запросили прийти до абонвідділу. Захвилювалася, хоча ніяких боргів за комуналку немає в принципі.
Я вчора перепугалася.
Чого?
То подзвонили, думаю, за тут задолженность у мене є. То сусідки подзвонили, кажу, пошли. А воно не задолженность.
Так откуда ж у вас задолженность, если вы, наверное, вовремя платите?
Я все вовремя, у мене переплата все время.
Саме таких 12 щасливчиків обрав комп'ютер з 9 тисяч таких же відповідальних абонентів Сєвєродонецької ТЕЦ.
Я регулярно плачу всю жизнь, <laughs> сколько. Поэтому я еще говорил, когда по первый раз узнал, что в городе проводятся мероприятия, говорю, вот кого, меня надо ну,
Поощрять.
Привлечь к этому мероприятию.
Как говорят, получил квартиру, Или же заявление написал принять на работу. Я исполняю. Так и квартиру я получила. Мне ни уголь не надо, ни воду и где-то, ничего. Я зашла, вот у меня все есть. И спасибо Господу Богу, что Он меня вселил. Я в селе жила, не дай Бог, но в городе благодать платила и платить буду, пока живая.
Вообще-то я добросовестная. Дело в том, что я только купила квартиру. <laughs> Оплатила все, естественно, там, которые там маленькие были долги по это самое, бывшей хозяевам. У меня стабильно. Я добросовестный плательщик. <laughs> Подарок хочет.
Подарок хочешь? А что?
Ну, я хотела холодильник.
Учасники з хвилюванням тягнули конверти з назвами призів. Мабуть, усі хотіли отримати головний. Та вже як вийшло.
Ну что, Людмила Владимировна, пылесос не холодильник?
Да. Ну, ничего страшного, мы тоже не расстроились. <laughs> Тоже пылесос тоже нужен.
Нужен? Не
Ну, дочери. Нет, у меня есть, я дочери теперь отдам, конечно. Это тоже хороший подарок. Великолепный просто подарок. Такой большой, красивый. Дай бог, чтобы еще долго прослужил. Ну, а на следующий год мы придем, естественно, за холодильником. А что делать? Надо <laughs> еще холодильник выиграть обязательно.
Вы были равнодушны к тому, какой будет приз. А сейчас что-нибудь испытываете?
Сейчас очень приятно. Очень приятно и очень благодарен я руководству, конечно, предприятия.
Директор Сєвєродонецької ТЕЦ, вітаючи учасників акції, скористався нагодою і повідомив усім клієнтам приємну новину.
В данный момент сейчас мы уже запускаем ТЭЦ, чтобы вы не переживали. Сегодня к вечеру уже, ну, больше половины домов будет уже с отоплением. То есть это вот такая тоже радостная, радостная новость, потому что буквально сейчас разжигается котел для отопления ваших домов. Ну и рад, что есть вы. Мы всегда готовы идти не только на то, чтобы предоставлять вам услуги, да, там, в качестве отопления горячей воды. Если вы заметили, в августе мы ее попытались запустить, у нас немножко остановили. Я надеюсь, в следующем году мы не будем останавливаться по подаче горячей воды летом, а сделаем все для того, чтобы круглый год она была у вас в домах. Вот, как раньше, да.
Усі розходилися, а новоспечена володарка новенького великого телевізора затрималася, позувала перед камерами та роздавала інтерв'ю журналістам. Дома есть телевизор?
Есть, но не такой же, конечно.
Постарее?
Конечно, постарее, да.
Кого обрадуете?
Обрадую дочку. Вы знаете, шла сюда, а дочка говорит: «Мама, ты телевизор выиграешь».
Правда?
Ну да. Вы представляете, сказала, телевизор выиграете, я выиграла телевизор. Даже не верится. И вообще я не верила, что такое бывает, вот это, что играет такое все. Думала, что это так. Теперь буду всем говорить, что действительно так, так оно и есть. Как пишут.
9 жовтня на Лисичанському стадіоні «Шахтар» відбувся футбольний матч 1/4 фіналу Кубку «Донбас». В цій зустрічі взяли участь футбольний клуб «Шахта імені Мельникова» Лисичанськ та футбольний клуб «Портовик» Маріуполь. Враховуючи те, що гра проходила в робочий день, вболівальників на трибунах було небагато. Втім, це не послабило загострення пристрастей. Якщо звернутися до історії, то перший матч Кубку «Донбас» пройшов в 1913 році в Юзівці, теперішньому Донецьку. Потім була велика перерва, і ось у 2012 році, майже через 100 років, ігри поновили. Для лисичанської команди «Шахта імені Мельникова» це новий рівень змагань. І це стало можливим завдяки тому, що футбольний клуб завоював перемогу у першості Луганської області. Хоч, на відміну від своїх суперників з команди «Портовик», лисичанські футболісти тренуються у вільний від роботи в шахті час. На грі були присутні офіційні особи: заступник міського голови Олег Голуб, заступник голови Володимир Марченко, який курує спорт, та голова Лисичанської міської федерації футболу Юрій Басюк. В перерві між таймами відбулося нагородження іншої міської команди футбольного клубу «Лисичанськ». Він став срібним призером першості Луганської області серед команд другої ліги, яка проходила з травня до кінця вересня. Це молода і перспективна команда. До її складу входять 19 футболістів, середній вік яких 20 років, наймолодшому спортсменові 16. Їх наставником є Володимир Бочарник, що носить звання «Кращий тренер 2009 року». З привітанням до них звернувся заступник міського голови Олег Голуб.
Посмотрите, молодые ребята. Сегодня они заняли бронзовое место, третье место, бронзовая награда, а завтра они завоюют золотые медали. Большое вам спасибо.
Футбольний клуб «Лисичанськ» тренується на полі стадіону «Шахтар» під егідою міської федерації футболу та за підтримки керівництва міста.
Городские власти всегда уделяют внимание спорту максимально. Ищем любую возможность, то ли это футбол, то ли это волейбол, то ли это баскетбол, потому что спорт – это здоровье, а нам нужны здоровые ребята.
Після нагородження футбольного клубу «Лисичанськ» відбувся другий тайм гри. Нам залишається тільки додати, що матч закінчився з рахунком 0-3 на користь «Портовика». Тепер наші футболісти готуватимуться до гри в Маріуполі. Побажаємо їм удачі!